Вітаю всіх, друге вересня. Я хочу традиційно підбити підсумки по роботі квартирної сонячної станції за серпень двадцять п'ятого року. Ну, місяць був вдалий, вдалий на сонце, вдалий на генерацію. Е, загальна генерація п'ятдесят три і сім кіловата. Це максимальне значення, яке в мене було зафіксовано за весь рік. Ну і якщо порівнювати з тим, що мені П В-калькулятор видавав як прогнозоване значення, то це значення десь на двадцять кіловат нижче. Ну, зрозуміло, бо калькулятор не враховує затінення, таке як в мене. Ну і інші якісь моменти, такі як кількість сонячних днів, яка може змінюватися, як в липні. Якщо вірити П В-калькулятору, в липні і серпні мало бути приблизно однакове значення, ну а фактично, бачите, отримали суттєву різницю, як для такої кількості панелей. Ну, а решта показників типові. Втрати інвертора десь четверту частину становлять цього всього. І споживання від інвертора сорок один кіловат за місяць. Теж максимальне значення, якщо порівняти з іншими показниками. Мені там в коментарях писали, що так от при такій от, при такому от споживанні це все невигідно, краще підключити двохзонний лічильник за рахунок нічного тарифу, який вдвічі менше за денний, вийде та сама економія без оцієї всієї кількості техніки, панелей, вентилятори, які гудуть в інверторах. Ну, але ще раз наголошу на цьому, сенс домашньої сонячної станції не в тому, щоб економити, тому що по економії якби всі ці затрати не відіб'ються ні, ніколи, а в тому, щоб мати резервне джерело живлення на випадок всяких, всякого роду нештатних ситуацій, які можуть бути в наш час. Тому от я радий, що в мене є от така от можливість навіть покрити, скільки там, тридцять відсотків від загального споживання, тому що це влітку, в крайньому разі влітку, забезпечує мені безперебійне живлення, майже безперебійне живлення холодильника, морозильної камери і роботу освітлення. Ну і в принципі в мене все. Дякую за увагу.